Сьогодні я вам розкажу, як працює стрічка OLX і що потрібно робити, щоб ваші оголошення завжди залишалися зверху та набирали тисячі переглядів. А також ми проведемо експеримент. Я створю два оголошення, одне з моїми порадами, а друге без покращень. Та наприкінці відео ми побачимо, яке з них набере більше переглядів. Коли ви опубліковуєте оголошення, воно автоматично з'являється зверху, але з часом ваші конкуренти додають свої оголошення, і ваше поступово опускається вниз, втрачаючи перегляди. OLX також пропонує платні способи утримання оголошення в топі, але це може коштувати чимало грошей. Тому зараз я вам розкажу три основні правила, за допомогою яких ваше оголошення завжди буде зверху. Як ви знаєте, в OLX є два основні види заробітку – це комісія з успішних угод та внутрішня реклама на ваших оголошеннях. Тому OLX буде вигідніше просувати те оголошення, в якому покупець затрачає багато часу на огляд фото та читання опису, та, звісно, перегляд реклами OLX. Щоб запобігти цьому, вам потрібно робити якісні фото з хорошим освітленням, а також детальний опис товару, щоб клієнт якомога довше залишився саме на вашому оголошенні та виявив найбільше активності. Також, щоб ваше оголошення завжди було зверху, потрібно поміщати в нього якомога більше категорій та тегів. Наприклад, в описі знизу обов'язково вказуйте більше речей, пов'язаних з вашим товаром. Якщо ви продаєте білу кофту Nike, додайте ось такі теги. Це зробить ваше оголошення більш видимим у пошуку, а також дасть більше переглядів. А зараз давайте переглянемо, яке оголошення зібрало більше переглядів. Оголошення без покращень набрало лише 35 переглядів і 3 лайка, а оголошення з моїми порадами цілих 1776 переглядів та 51 лайк, а також 7 людей замовило цей товар. Також, якщо написати кофта Nike, наше оголошення буде одним із перших, тому цей експеримент можна вважати успішним. Щоб отримати ще більше переглядів, потрібно створювати якісніші фото та детальніший опис. Про це все я вже детально розповів у цьому відео. До нових зустрічей!